А хіба тобі обов'язково приїжджати, мамо? В Італії це ж дуже гарний період. Побудь там, відпочинь, каже мені донька по телефону. Юля чомусь раптом стала мене відраджувати, щоб я не їхала додому у відпустку. Я, ще нічого не розуміючи, стала пояснювати доньці, що я вже взяла відпустку на місяць, і на моє місце прийде інша заробітчанка доглядати мою сеньору, тому я навіть не матиму куди подітися. Але дочка вперто стояла на своєму. Різдвяна Італія дуже красива, мамо, поїдь у Мілан, у Венецію, ти ж там ніколи не була, каже. Так, я і справді, крім Риму, ніде не була, хоча вже майже 16 років заробітчанського стажу маю. Але ж на заробітки я поїхала не на відпочинок. Якщо в неділю вдасться з дівчатами в парк вийти чи поїхати на трену на море, то це вже дуже чудово. Я людина дуже економна, кожен євро бережу, інакше б не наскладала і на будинок, який ми зараз маємо, ні на машину, яку я купила дітям. Поїхала я в Італію, бо хотіла покращити житлові умови. У нас з чоловіком був будинок, але не дуже великий, а я хотіла гарний дім, щоб з нами могла жити моя донька, коли заміж вийде. Чоловік мене не відмовляв, коли йому заявила, що хочу за кордон їхати. Навпаки, він навіть зрадів, побачив, що в інших наших сусідів, чиї дружини вже поїхали на заробітки, доми стали рости, як гриби. Мій Михайло хороший чоловік, добрий, я з ним прожила непогано, але він не вміє гроші заробляти. Ходив на роботу, отримував середню зарплату, а на більше його і не вистачало. Тому я і вирішила, що якщо є можливість, то треба нею скористатися. В Італію я поїхала не на пусте місце, там мене вже сусідка зустріла і з роботою допомогла, тож я дуже швидко стала заробляти гроші. Все зароблене я додому відправляла, бо ми з чоловіком вирішили перетворити нашу хату на великий дім. Чоловік з радістю будував. Потім донька вийшла заміж, зятя до нас додому привела, то мій чоловік вже разом з зятем господарювали. Чоловік дочки теж виявився гарним господарем, вони з Михайлом швидко знайшли спільну мову. Мій чоловік навіть став його сином називати, дуже ним тішився. Мені залишалося лише порадіти такій сімейній ідилії. Приємно, коли в родині панує мир і спокій. Я додому приїжджала раз в рік на Різдво, але за ті 3-4 тижні, що я гостювала вдома, я не встигала роздивитися, що й до чого. 3 роки тому зять захотів машину. І чоловік цю ідею підтримав, каже, треба вдома авто, хоча б одне на двох. Я їм передала гроші на машину теж. Але після цього я вже стала для себе гроші складати. Подумала, що вічно заробітчанкою я не буду, а треба мати і щось відкладене. Основні потреби я закрила, будинок і машина є, а тепер можна й відкладати. Робила я це без всякого умислу, а виявилося, що це було правильне рішення, бо тепер мені ці гроші дуже пригодилися. Справа в тому, що після того, як дочка так активно наполягала, щоб я додому не їхала, мене це насторожило, і я зателефонувала своїй сусідці, яка дуже любить розповідати мені різні цікаві новини. В розмові з Марією я зрозуміла, що в моєму домі зараз живе сваха, і що у неї з моїм чоловіком роман, про який все село гудить.
Я знала, що до нас в гості приїхала мама зятя, вона давно самотня і хотіла трохи погостювати у сина. Я не мала нічого проти, сваху я бачила лише раз на весіллі у наших дітей, і вона мені здалась приємною жінкою. Після отримання такої цікавої інформації я знову зателефонувала дочці, і вона знову стала мене відмовляти, щоб я не приїжджала додому, мовляв, на що тут дивитися і даремно гроші на дорогу витрачати. Я не знаю, що мені робити. За 3 роки я назбирала трохи грошей, на невелику однокімнатну квартиру мало б вистачити. Але щоб ця квартира не була придбана в шлюбі, мені спочатку треба розлучитися з чоловіком, щоб потім нею не ділитися з ним. Я впевнена, що Марія сказала правду, і що все саме так і є, тому дочка і не хоче, щоб я приїжджала. Тепер мені треба прийняти рішення, їхати чи не їхати, і взагалі, що робити далі. А що б ви мені порадили, як мені зараз діяти?